Усі присутні в цій кімнаті пов'язані кров'ю. Це сім'я. І в цій сім'ї ми дотримуємося кодексу честі, а він немилостивий. Зрадити одного – це зрадити всіх. Чи бажаєш ти присвятити себе, своє життя цій сім'ї?
Так.
Щоб стати людиною честі, повтори ці слова.
Я присягаюсь у вірності цій сім'ї. Моя плоть повинна згоріти, як у святого, якщо я не дотримуюсь клятви.
Вітаю, Енцо!